Вітаю на органічній садибі. Після таких затяжних дощів дуже актуальне питання, як робити профілактику фітофтори на томатах. У мене на каналі вийде комплексне детальне відео, такий, можна сказати, покроковий мануал, десь на півгодини, де я розкрию всі тонкощі органічної агротехніки, яка дуже ефективно допоможе уникнути фітофтори і зібрати прекрасний урожай. В цьому відео дуже коротко, які біопрепарати підходять для бакової суміші проти фітофтори. Планриз – норма сто-сто п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води, фітоцид беру в нормі сто мілілітрів на десять літрів води, Мікохелп або триходермін, це біопрепарати на основі триходерми, п'ятдесят-шістдесят мілілітрів на десять літрів води. Е, можна брати біплан або гаупсин форте п'ятдесят-сто мілілітрів на десять літрів води і пентафаг п'ятдесят-сто мілілітрів на десять літрів води. Е, всі ці біопрепарати підходять. Раджу комбінувати мінімум три в одній баковій суміші. Також не забувайте використовувати липосам, а, для того, щоб закріплювати, е, препарати на рослині. Це суттєво збільшить ефективність обробок. Якщо працювати без прилипача, необхідно оновлювати обробки навіть після кожного дощу, якщо з прилипачем, тільки після злив або затяжних дощів. Е, підписуйтесь на органічну садибу, будемо разом вирощувати органічні помідори.